Проблеми з будинком за адресою shevchenka шість В вже більше року не дають спокою його мешканцям. Вони, в свою чергу, постійно турбують міську владу. Пройшло вже чимало нарад, було підписано багато гарантійних листів, однак проблеми як були, так і залишились. Врешті-решт представники міської влади вирішили провести ще одну зустріч з забудовниками безпосередньо біля будинку, щоб мешканці також могли дізнатись, у чому річ.
Значит, для- э, у нас есть несколько проблем, которые существуют, что касается относительно нас. Я хочу, чтобы вы правильно поняли. Значит, э, на нас пытаются сейчас повесить всех абсолютно не, не совсем корректно вопросы, которые касаются, в частности, по этому дому. Мы вообще являемся компанией, которая является инвесторами. Чтобы решить эту проблему, нужно всего-навсего одно. Нужно, чтобы Владимир Ярославович, как э, забудовник, э, выполнил свои обещания, вернее, обязательства по договору, э, заключенную с э, виконкомом, и передал э, нежилое помещение.
Взаємні обвинувачення між забудовниками тривали майже годину. Врешті представники міської влади зрозуміли, що без жорстких заходів справи з місця не зрушаться.
Я вам говорив за верховенство закону, да, з самого початку. Ми підемо, мабуть, незаконним шляхом. Я тут в цьому плані думаю, що всі депутати підтримують міської ради. Ми скличемо дійсно позачергову сесію. Не обіжайтеся, я не буду розбиратися. ЕКОП тут винен. Чи ми створимо для вас, Володимир Ярославович, для ЕКОПа, е, Ігор Миколаївич, не обіжайтеся, створимо всі умови для того, щоб у вас тут бізнесу не буде ніякого.
Після цього забудовники відразу виявили одностайність, протестуючи проти таких заходів.
Будемо казати друг другу. Але ж ми не кажемо про те, що ми не будемо нічого цього робити.
Врешті їм дали ще одну спробу домовитись у кабінеті заступника міського голови.
Ми кажемо, що
Однак тут виникла інша проблема, так як в М Ж К раптово змінилось керівництво.
електроенергія по, по тимчасовій схемі, аварійній схемі включено.
Ви дійсно є сьогодні директором М Ж К?
Ви сказали, з сьогоднішнього дня ви директор М Ж К. Ким ви призначені?
Чим це прийнято?
А за Корчени, вибачте, його слова, він в декреті.
А, да, він мені сказав, що він декрет.
Зрештою, забудовники погодились продовжити роботи. Так, за протоколом зборів вони взяли зобов'язання у найближчий час виконати роботи з благоустрою прилеглої території.
І до кого нам тепер?
Що стосується питання з газопостачанням, то воно буде налагоджено після всіх взаємозаліків та за умови стовідсоткової присутності всіх мешканців будинку. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».